Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Baba Is You. Прикольна гра, головоломки, все круто. Погнали. Пум. І так. В чому взагалі сенс? Тут є ось такі от слова. Is. Прибираємо і от ходимо. Далі повертаємо назад і вже не ходимо, бо воно стопає нас. Тобто стоп. Оп. І от такі от головоломки прикольні. І можна зробити. Не можна зробити. Е... Отак. Два баби. Прикольно. Так. Тепер якось треба перемогти. А. Все, нормально, я живий. Так, далі ми робимо ось так. Та-да! І так, перший рівень. Поїхали. Where do you go? I go. I go. Мене тут заперли, треба вийти. Бум. Пі-пі-бум-бум-бум-бум-бум. Baba is pause. Так. Flag is win. А що якщо? <laughs> Так, як тепер перемогти? Хм. А що якщо навпаки зробити? Бум. Бум-бум-бум-бум. А. Нормально, я живий.
Перемога! Ну тут надто легко, треба щось покраще. Зрозумів? Точно зрозумів. Давай ти йди. О! Хі-хі-хі, мені не потрібні ці флаги. Я через каміння переможу. Так, давайте далі. У! Флаги стоп. Не, не, не стоп. Оце прикол. Так, давайте якось. А як? Ой. А, я стіна. Ой. М-м- О, я знаю. Оце буде прикольно зараз, зараз. Baba is флаг. Оце буде весело. Та-да. А. Навпаки. Опана. <laughs> Опана. Тепер треба флаги звін. Нема флагу. А це значить лише одне. Отак от. Вал із він. Ну все, це перемога. Бум.
О! Rock is push. School is dead. You. Ай. Не то. Rock is push. Rock is push. Пім. Пім-пім-пім-бум-бум. Мені просто цікаво, що буде. Зрозумів. Прикольно. Бюм. Хочу п'ятим. Оце цікаво, це цікаво. Ой. Неділі. Rock is push. А що якщо push із... Тут лава є. Не туди. Сюди. Отак. Е. Чому? Е, треба навпаки. Воно не працює так. Оп, і загорілося все. Поїхали. Хі-хі-хі-хі. Прикольно. Так, а можна тут щось спалити? А воно не хоче. Лава хот. Прикольно. Хм. Вона ж все ще гаряча, добре. Це підстава. А якщо я зроблю отак от? Пум. Оце вже скам реальний. Заскамили зайця. Чи кролика. Добре. Флаги звін. Опана. Зрозумів? Валі стоп. Ніхто мене не зупинить. Е, роки стоп. Е. А що якщо...
Упс. Випадково. Що це за lake? Тут три квіточки. Ну, звісно, в мене немає. Перший рівень. Icy Spicy. Baba is you and shield. Sink. Відійди. А що, якщо я зроблю? Добре. Baba is... О, а що, якщо я зроблю отак от? А, я так не зроблю. Воно ж не сується. Добре, якщо я... Оце прикол. Rock and rock. Отак. Star is Shin. Sing. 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 Кого? Відійди. Я думав, вона рухається. Давай тоді. Оце от. Star is push. And rock. Давай and rock. А, rock не push. Добре. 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 Е... Не туди. Ну сюди. Це сюди, сюди. От, от, отак, отак. Опа, rock is push. Добре. And. And. Оце от. О! <laughs> Краб. Baba is you. А я не можу вийти. Добре. А що, якщо я зроблю? Краб це баба. Так, треба його відсунути ось сюди. І Пум-пум. О. Хі-хі-хі. Flag is win. Третій рівень. Добре. Love is... Love is win. Keke is move. Love is push. Любов штовхається. Кеке рухається. Ага. Grass is dead. А, а що якщо? Grass is... <laughs> Is кеке. Grass is кеке. Прикол. Добре, а якщо grass буде рухатися? Ой. Так, а я встигну, я встигну? Блін. Добре. Супер. Baba is you, flag is win. Вали стоп. М-м-м. Ну, доведеться тоді використовувати отак от. Flag is. Все. А на що мені так, і що отак от можна? О, супер. Легко. О! Pill is push, Baba is you, wall is stop, flag is win. А що, де star, star is dead? Угу. Добре. В такому випадку я... А флаг можна рухатись? Не можна рухати. Добре. Тоді давай. Супер. Сьомий. Ось ось сьомий. О. Так. Далі ось так. А потім. О. Оце я розумний. Бум. Турист ось. Не рухається. А зараз не рухається. Добре, давайте її пушити тоді.
Door is push. Ага. Та блін, я хочу передвинути. Ну добре. Восьмий. Jelly is stop, wall is stop. Прикол. Jelly is stop. Все, тепер мене нічого. Wall is dead. Mm. Та краще нехай стоп просто буде, ніж це. Все. Стій так. Добре, а якщо я Jelly stop приберу? Я знаю, що можна зробити. Пім-пім. Опс. Навпаки. Пум. Пум. Все, супер. Флаг він. Де флаг? Флага нема. Нехай буде Jelly is win. Ой. І. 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 А де баба? Опс. Я його зробив із. Бім-бім. Все, тепер в мене тут купа ціла. Арена clear. Тобто. Я вже не можу тут бігати? А, ні, можу, нормально. І rock is... Flag win, flag, flag is rock. Ніяких rock is rock. Rock is rock, це не рок. Отак. Все.